Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ну і відвічне питання: косити чи не косити, як ви думаєте? Фух. Як не крути, а косити треба. Якщо дочікуватися, поки посохне це бадилля, то вже, напевно, і сніг впаде. Я одну половину города вже скосив, іншу зараз продемонструю, як воно коситься. Коса в мене Лімекс, якась обична китайська. Кошу я поперек рядків, бо якщо йти вздовж рядків, то залишається в бур'ян між цими горбками. А якщо йти поперек, то якби його можна достати. От так виглядає вже скошене бадилля, ця половина, яку я скосив. От таке ось здоровенне в мене ще стоїть. Картопля Санте. Сорт називається. Дійсно, що якщо його дочікуватися, то вже впаде сніг, щоб воно посохло. Ну і для любителів винограда мене просили засняти трошки виноград. От така у мене невеличка є плантація виноградник, я посадив. Ну і цього року в мене от мого велика викинула сигналки. Така от краса. Заводимо дирчика і до роботи. Косив я конюшину, косив я конюшину, я конюшину, поглядав за дівчину. Косити завершив. Тепер невеличка рекламна пауза. Бадилля, звісно, було таке, як мій великий палець. Але дивіться, яка ось краса, це велика. Це перший сигнальний урожай в мене в цьому році. От ось такі грони вона викинула. І ще, звичайно, висіти трошки більше, ніж півмісяця. Десь до п'ятнадцятого-двадцятого вересня, зараз у нас двадцять шосте серпня. Це у мене кеша вже отакий, теж перший сигнальний урожай. От він іде далі. Такі невеличкі гронки, звичайно. Ну, а це Одіссей. Дуже смачна ягода з таким насиченим мускатом. Теж перший сигнальний урожай тут. Гронок з п'ять десь там є, сховалися. От оце декабрьський. Такі в нього невеличкі грони, саме поспіває. Ну як забарвлюється. А тут у мене сховалася така одна гронка цьогорічної прививки цимуса. Залишив, щоб Бачити, підтвердити сортність даного сорту. Ну і там от сховалася теж одна вісюлька бананаса. Тут їх є дві прививки, от ось одна, вона друга. Ну а це талісман. Такі от ягодки. Теж саме поспіває, йому ще трошки повисіти. Ну а далі переходимо на славнозвісне преображення. Такі він мене теж показав грони. Такі от ягоди напроти сонця. Славнозвісна працівниця Аркадія. Дивіться, яка красота, як переливається ягода напроти сонця. Ну що ж, після скошування пройшло у нас дві неділі. Я вже один рядок потренувався. Там від сітки приходиться заступом відкопувати через те, що мотоблок якби впирається в сітку і не докопує до кінця рядки. От, як видно, бадилля вже посохла. Ну а з цієї сторони я вже викопав. Ну і ви це могли бачити в попередньому відео про модернізацію кам'янської картоплекопалки. Хто захоче, відео в опису, переходьте, дивіться. Ну а ми зараз починаємо копати. Сорт називається Санте. І я вам скажу, я ще такого урожаю її не бачив. Це не та фігня, що ми копали з вами на полі. Заводимо нашого помічника. Ну от, як бачите, дивіться, як хто насипав все одно що. От оце я розумію сортова картопля. Ех, копаємо далі. Вчора вже з вами прощався, но вирішив ще показати, як копалка копає на цьому горбу. Декого це цікаве, особливо Романа. Так що, Рома, дивись. Між рядками я викопав, тепер покажу, як докопує останні рядки. Чи зносе, чи не зносе. Ну, ото тако воно і йде бочком, бочком і пішло.
От і підійшов до завершення цей картопляний сезон. До речі, кому сподобалася реклама про виноград, пишіть ваші коментарі, побажання, можливо, якесь цікавеньке відео і запишемо про нього. Ну а тепер стосовно картоплі. Я вам скажу, скільки я живу, ми завжди вирощували ось цей даний сорт, <laughs> він називається в нас біла. І були врожайні роки, були неврожайні, но такого особливого я ніколи не бачив. Дивіться, я для вас підготовив ось такий один екземплярчик, які гірлянди, вуденя во, як палець. Ех, ось дивіться, це не коріння, це вже молода картопля почала рости, пускати нові пагони. Ось вже геть розпускаються листочки. Все залежить від погодних умов, від регіону, в якому проростала дана картопля. В когось, кажуть, тут гарні врожаї, але в нас в цьому році дійсно особливий. Є в мене також ще сорти такі, як е, Кримська в мене є, то на ній спостерігалося таке явище. Санте я другий рік вирощую, того, в тому році такого не було, в цьому році теж така сама картина. А от з Рокко і раннім сортом Рів'єрою такого немає. Да, до речі, ми Рокко копали в минулому відео, де я розповідав про модернізацію кам'янської картоплекопалки. Хто захоче подивитися, я скину посилання. І ще у мене дружина прикупила кілограмчик сорту Гранада. Ось вона вродила одна сіточка з кілограма. Ну, такий непоганий врожай, я вам скажу, напроти руки, я думаю, ви бачите. Е, що я замітив, що ні одної гнилої картоплі на цьому сорті у мене не було. Чого не скажеш по інших регіонах нашої країни, де показували, що вона гниє. Ну, скоріш за все, це все пов'язано із тим ґрунтом, місцем, в якому вона була посаджена, ну і особливо від погодних умов. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся, діліться в соціальних мережах. Блін, десь я вже це все чув. Всього вам найкращого, бувайте здорові, все буде Україна, а Україна обов'язково переможе. Пока-пока і до нових зустрічей!